Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Друзі, у нас нове надходження електроскутерів, трициклів Corso. І ось хочу вам презентувати. Зараз будемо робити розпаковку, зборку такого електроскутера. Вірніше, це електровелосипед Corso Electro 700 Вт Powerful S. Тож давайте будемо розпочинати, тому що у нас сьогодні відлига, поки тепло. Хочу зібрати трицикл, ось такий от вантажний. Повністю, до речі, розібраний приходить. Ну, це буде вже, значить, тема для наступного відео. Будемо збирати. Отак от виглядають запчастини, повністю 5 місць і плюс акумулятори, повністю все розібране. Рама, проводку, все потрібно буде монтувати. Ну, це все буде тема для окремого відео. А спочатку будемо розпаковувати і збирати Corso Powerful S. Погнали. Може, хто буде замовляти. Ось так от він приходить в такому вигляді. Так. Ну, все стандартно. Зразу витягнув акумулятор. Можливо, потрібно зразу його зарядити. Так, дивимося. 13S8P. Так, 48 вольт, 28 ампер часов. Да, нормальна батарея. Це круто. Ще занесу її. Так, продовжуємо, друзі. Ну, я бачу, що електровелосипед цей майже зібраний. Майже. Так, тут треба взяти кусачки, тому що дуже товсті хомути. До речі, друзі, цей електроскутер мав би бути з корзинкою, але чомусь він без корзинки. Я корзинки тут не наблюдаю. А можливо, вона внизу. Оська до переднього колеса. Ось так от виглядає колесо. Дивіться, яке товсте колесо. Давайте подивимося, який його номінал. 20 на 2,50. Нічого собі, нормально. Товсте. Що це? Ага, це сідушка. Так, ну давайте, друзі, передню вилку ми отак от приподнимемо.
Ось така от сідушечка, бачите, трошки є нюанс. Я думаю, це не порвато, просто в тепло її вона розрівняється. Так, друзі, що у нас зараз в планах? Значить, цепляємо руль, чіпляємо колесо. Ну, це все, звісно, що приборочку, все покажу, як я це буду робити. Потім переходимо, значить, до задньої частини, цепляємо сідушку, спинку спочатку, потім сідушку. Ну і все, качаємо колеса, друзі, ставимо педалі, бачимо NFC-карточку. Буде активуватися з цієї карточки, до речі, через екран. Так, алюмінієва рама, бачимо, дуже якісні шви. Я по швам зразу можу сказати, що тут алюмінієва рама. Так, ну це так в двох словах. Але спочатку, перед тим, як будемо кріпити руль і ставити колесо, поставимо щиток передній, тому що це обов'язково. Потім буде незручно, коли вже буде колесо стояти, ставити щиток. Все, погнали. Зарядочка. 48 вольт, 2 ампера. Так, це на багажник. Задні ніжки для заднього пасажира. Так, передня частина, друзі, у нас майже складена. Екранчик поцепили, тут все зробили. Все, зараз дістаємо з коробки. І першочергово ось це кріплення будемо назад монтувати, щоб вже він сам самостійно міг стояти. Все, погнали.
Ну що ж, друзі, те, що я і казав, ось так от він уже стоїть на підставочці, тому потрібно зразу переднє колесо і оцю підставку. І далі вже можна монтувати, якщо ви збираєте самі, так як я. Це реально зібрати самому недовго. Так, друзі, зараз буде перше включення. Так, открутив повністю це кріплення, друзі, тому що реально високий акумулятор, тут 21 ампер, і з-за того сідушка, ну, дуже високо треба піднімати. А так, більш-менш нормально. Так, до речі, перше включення. Все, пікнуло і... Так, є. Неправильно встановив табло, так, помилку виправив. Все. Друзі, третя швидкість. Друга, перша. Поворотники. Так. Ну да, є. Все працює. Так, світло. Також. 35 на другій. 50. Третя швидкість.
Так, друзі, ну ось і все. Закінчили ми збірочку цього чудового електровелосипеда Corso Powerful. Нічого складного не було. Він майже зібраний, ви все бачили, приходить. Перепутав верхній з екрана. Тут є наклеєчка. Ось вона. Ну, а так, бомбезний апарат, алюмінієва рама, 800 Вт двигун, 40, 21 ампер батарея. Виглядає стильно, молодіжно, красиво, ви самі все бачите. Так, можемо бачити, що тут є не всі карточки активуються. Велосипед від карточки і деактивується також. Все. Так, ну. Нема різниці якою стороною. Тобто приклали і все. І так само ось так. Так, на третій передачі я вже показував, яка швидкість. Можемо бачити так, щоб 50 кілометрів, друзі. Дистанція, яку провезе цей у вас велосипед, 60 км буде, тому що 21 ампер, 800 Вт, я рахую, він сам легенький, так, світло є, поворотники є, все є. Тобто я рахую, прекрасний велосипедик. На амортизаторах передня м'яка вилочка, задня, місце для пасажира, спинка навіть є. Все чудово. Замовляйте, відправочка по всій Україні. Або приїжджайте, тестуйте і купуйте.